Зі святом святих Бориса і Гліба. Поздоровляю усіх людей і бажаю міцного здоров'я і сильної Христової віри. Сердечно вітаю вас, дорогенькі наші іменинники Бориси і Гліби, з вашим святом День Ангела. Хай ваш ангел-хоронитель завжди охороняє від всяких нещасть і бід і веде вас по дорозі Божої правди і добра. Наймиліші наші іменинники, від щирого серця бажаю вам найціннішого – це здоров'я великого, сімейного щастя і любові в житті, і щоб ви йшли дорогою правди, і будьте вірні Богу і Христовій Церкві, і любіть Бога всім серцем і душею, і будьте щасливі на довгі літа. Святий Борис і Гліб були братами одними з перших, які проголосила церква святими. Вони походили з княжого роду. Старший брат Святополк вбив своїх братів Бориса і Гліба. Вони здогадувались про криваві плани братовбивства, але мужно прийняли смерть. Цією покорою і смиренням показали всім нам, що не бояться померти за вірну Христову віру та не прагнуть помсти, бо вони мали міцну і сильну віру і були вірними християнами. Дорогі іменинники, Бориси і Гліби, будьте вірними християнами і любіть Бога і віру Христову і всім серцем і душею, як святі брати, які показали нам велику міцну любов до Бога за християнську віру і віддали Богу, не жаліючи свого життя, і заслужили собі небо і стали святими.